Друзяки ж, до мене ж приїхав Артем, е, підписник, половить рибку. Зараз покажемо, він якраз рибку достає. Покажемо, що він тут наловив. Ну і скаже свої емоції. Ну що, Артемка, розказуй, що ти тут наловив.
Ну, порядок, немножко есть.
А ну показуй. Ух ти що. <laughs> Так що тут є риба? Як твої емоції?
Має бути. Емоції супер просто.
А ну ще раз покажи, попробуй підняти його. Та ти що, да? Кажуть, на Дніпрі риби немає. Хоч зважу, в мене є этот. Де там сазанчики є. Вон сазанчики, плотва. А, і не один сазанчик, два. Чи скільки?
Три.
Три. А, і вон третій. Та ти що? Клас. Ні, шикарно.
Може бути?
Шикарно, шикарно. Шикарний результат. Як емоції?
Огонь.
Тому риба є. Що всі кажуть, що на Дніпрі риби нема? Валом плотви он. Тупо валом. Думав зняти відео для YouTube канала, але з такими переглядами, як люди дивляться, не ставлять вподобайки. Перегляди дуже впали, хоч і риби куча. Ну, сенс знімати я не бачу. Для Тіктока, ну, може, якісь нарізочки зроблю. А так, взагалі, виїхав для своєї, е, свого відпочинку, запросив пару підписників, так що риба є і от так. Може, треба шукати місця і вміть ловити, друзі. Рибка є.